Ось він, транспорт древлян, на якому вони долали відстань від Іскоростеня до Києва. Науковці виготовили репліки. Це Добриня, це Фрам. На цих човнах учасники експедиції планують відтворити історичний шлях наших предків, відчути себе справжніми древлянами. 300 кілометрів за 7 днів по річках Уж, Прип'ять, Дніпро.
Планували більше на 2 тижні, на 20 днів, але, на жаль, є ж умови різні і технічні, і перебування в зоні відчуження, особливо вони призвели до стиснення цього графіку.
Це ну, така велика справді історична подія, тому що відтворення цього шляху ще ніколи не відбувалося.
На захід завітав віце-адмірал Сергій Гайдук, командуючий військово-морських сил України 2014-2016 років. Ви як спеціаліст, скажіть нам, будь ласка, ось цей маршрут обраний експедицією і те, на чому вони пливуть, це не надто небезпечно?
Я думаю, що морський досвід, морська практика хороша і бажання досягти кінцевого результату, вони все-таки дадуть ту енергетику, і ми будемо в Вишгороді зустрічати експедицію.
Перед відправленням мітинг було наголошено, що в ході акції учасники підтримують полонених українських військових моряків. Основна мета – повернути українців до морського мислення, нагадати, що недаремно у Київській Русі був княжий флот. Скільки вас пливе?
5 чоловік, 5 членів екіпажу.
5 чоловік. Ви коли повернетесь, розкажете нам детально, як пройшло все?
Звичайно, так.
Удачі вам!
Задоволений. Дякую вам. Дякую.
Нам запропонували, ми підтримали. Це історія наша, це наша культура.
А хотілося б приєднатись до експедиції?
Ну, по-перше, ми приєднались певним чином, тому що ми надавали допомогу в організації, в тому числі матеріального характеру. Бажаємо їм успіху, вони молодці, ну і водночас прославляємо свою рідну Древлянщину.
Вже відпливають.
Да.
Серед тих, хто сприяв, Асоціація ветеранів військово-морського флоту, члени експедиції від варяг у греки від минулого до сучасної України, адміністрація зони відчуження, Інститут археології Академії наук України. Щодо підтримки учасників, глядачів зібралось небагато. В основному зацікавлені особи, серед них вчителі історії.
Це ми зможемо буквально післязавтра вже використати на уроках своїх історій. І це, да, обов'язково, обов'язково.
Ви будете використовувати, розкажете дітям. Проявили інтерес діти і підлітки. Чому сьогодні вирішили прийти?
Просто нам було інтересно. Дуже гарно.
Ви коростенки? Да.
Ні.
А звідки ви? З Ришівки.
Ми Ришевка.
А ви гості міста?
Да. Ми цікавилися, як вони будуть, ну, назад припливуть. Дуже гарний був кораблик.
Вам цікаво було?
Да, нам цікаво було.
Гостей з інших міст було чи не більше, аніж коростенців.
Історія Коростеня – це, як ми таку гарну, на мій погляд, фразу придумали, це ваша нафта. Насправді у вас історія одна із там глибоких і дуже потужних. Є чому вчитись насправді.
Човни відпливли, але на цьому ще не все. Тема судноплавства древлян буде продовжена на наукових конференціях, які проходитимуть в рамках фестивалю «Добриня Фест». Він триватиме 2 дні 15-16 червня. Організатори обіцяють насичену програму.
Це буде дуже цікаво дійство, це буде стояти фактично флотилія тут в купальні Ольги. І навіть буде можливість на цих човнах поплавати.
Головне, щоб у нас річка не пересохла до того часу.
Ми нальємо води. <laughs> Ми попросимо, щоб небо дало дощу.
Фестиваль називається «Добриня Фест». Ідея в тому, аби популяризувати цю історичну постать. Щось знаєте про Добриню Нікітіча?
Ні.
Ну, хоч щось. Добре, ну це хоча б реальний персонаж чи мультиплікаційний?
Реальний.
Реальний, правильно. Ти знаєш Добриню Нікітіча?
Да.
Хто це?
Хто це? Богатир.
Ти знаєш його? Хто тобі розповідав про нього?
В мультике.
А ти в Коростені вперше?
Так.
Ну як тобі у нас тут?
Дуже цікаво.
Вже бачила пам'ятник Добрині Нікітічу?
Ні.
Покажете.
Звичайно.
Такий вектор свого фестивалі донести до суспільства, що це не мультяшний герой, що це справжня історична особистість, яка мала великий вплив. Він виховав князя Володимира. Володимира Червоне Сонечко, самого улюбленого князя Київської Русі, коли Київська Русь справді була щасливою. І княгиня Ольга, вона знала, з ким породнитися.
Отже, у червні коростенці матимуть змогу згадати або дізнатись більше з історії древнього Іскоростеня, життя древлян та історичних постатей, які тісно пов'язані з нами. А також незабаром дізнаємось про враження учасників експедиції від відтворення історичного шляху на човнах до Києва.